Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять друге січня, середа, святого апостола від сімдесяти Тимофія. Ще сьогодні згадують преподобномученика Анастасія Персянина, а ще преподобномученика Анастасія Печерського диякона. двадцять друге січня в народі називають напівзимником, що символізує середину зими. Існує прикмета: якщо напівзимниця дорогу перемете, то корінь підмете. Тобто сильні снігопади цього дня можуть призвести до вимерзання коріння рослин. Також вважається, що якщо цього дня почнеться хурделиця, то весь тиждень буде негожий. Натомість, якщо опівдні з'явиться сонце, це віщує ранню весну. Серед інших погодних прикмет наступні. Віконниці риплять на мороз. Корова закидає хвоста на спину, чекає вітру й опадів. Увечері п'є багато води на мороз. Великі бурульки на піддашках, то буде добрий врожай кукурудзи. Якщо вербові двері туго відчиняються, чекай відлиги. Якщо пугач сьогодні кричить, це також на відлигу. Ці прикмети допомагали нашим предкам передбачати погоду та планувати господарські роботи. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше цікавинок про обрядове, про наш календар обрядовий, народно-обрядовий, про цей день, про двадцять друге січня, про те, що робили наші предки в цей день, чим переймалися, від чого застерігали. Я розкажу, що сьогодні треба зробити, розкажу, що сьогодні не можна робити. Тому, будь ласочка, додивіться відео до самого кінця, ставте йому лайк, вподобайку, пишіть коментар, довгий-придовгий. А ще діліться цим відео, якщо на то ваша ласка, якщо є така можливість, це буде дуже корисно. І, звісно, підписуйтесь на канал, якщо досі не підписані. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим і всім заступникам небесним за цей чудовий день. Слава Україні! Я починаю. двадцять другого січня Православна Церква вшановує святого апостола Тимофія. Він походив із Лікаонського краю, а виховання отримав в місті Лістра, яке стало відомим завдяки йому більше, ніж своїми врожаями. Тимофій народився в родині язичника Еліна та побожної єврейки. Його мати Євникія та бабуся Лоїда були жінками праведного життя, що вплинуло на формування віри юного Тимофія. Ще в дитинстві він виявляв схильність до благочестя, а після зустрічі з апостолом Павлом присвятив своє життя служінню Богові. Павло розпізнав в ньому особливий дар і зробив своїм супутником у проповідницьких подорожах. Тимофій навчався Святого Письма, допомагав апостолам у благовістуванні, а з часом став дияконом, пресвітером, а потім єпископом.
Він супроводжував Павла в багатьох місцях і ділив з ним всі труднощі апостольського служіння. Ставши єпископом Ефеса, Тимофій продовжив проповідувати Слово Боже, заохочуючи людей до віри та праведного життя. Під час язичницького свята в Ефесі він сміливо викривав ідолопоклонство, за що був позбавлений життя. Його мощі пізніше перенесли до Константинополя і поховали разом з апостолом Лукою та Андрієм Первозванним. Святий Тимофій залишив яскравий приклад жертовного служіння Богові й людям, а його пам'ять живе в серцях вірян, які вшановують його життя та подвиги. двадцять другого січня, в день Тимофія, наші предки дбали про господарство і дотримувалися давніх звичаїв. Вважалося, що саме в цей день потрібно перевірити запаси їжі та кормів. Люди оглядали засіки та ларі, оцінюючи, чи вистачить припасів до кінця зими. Якщо запасів було замало, починали ретельніше розраховувати витрати, аби уникнути нестачі. Ще одним важливим заняттям було оглядати бджолині вулики. Прислухалися до звуків всередині. Якщо була тиша, це свідчило про порядок, а якщо чувся гул, розуміли, що бджолам потрібна увага. Цей день також мав зв'язок із льоном. Молодиці, які працювали з льоном, каталися з крижаних гірок на донцях прядок. Та, яка могла проїхати найдалі, чекала доброго врожаю льону в новому сезоні. Народні лікарі використовували цей день для лікування грижі, читаючи спеціальні замовляння. Вірили, що саме двадцять другого січня ці обряди мали найбільшу силу. Шановні глядачі, нещодавно я вже давала вам замовляння від грижі, але сьогодні такий день, що таке замовляння буде особливо помічне, тож слухайте, будь ласка, ще раз уважно. Це справжнє стародавнє українське замовляння із етнографічного джерела, із записів старої бабці, які етнографи знайшли, оцифрували, і зараз ми маємо до цього доступ, до цих безцінних знань. Слухайте уважно. Бабушка Соломонідушка у Пресвятой Богородиці грижу заговарювала мідними щоками, залізними зубами. Так і я заговорюю в раба Божого Івана. Амінь. Звісно, ім'я Іван треба замінити на ім'я тої людини, задля якої ви промовляєте замовляння. Можете своє ім'я назвати або ім'я когось з ваших близьких. Але щоб замовляти це, треба бути поряд з цією людиною. Далі, щоб залучити удачу, можна сьогодні заговорити особисту річ. Візьміть якийсь предмет, який часто носите з собою, наприклад, прикрасу, і, тримаючи його в руках, промовте: «Удача і успіх, прийдіть до мене, як цей предмет завжди зі мною. Нехай він стане моїм талісманом, що приносить везіння в усіх справах. Носіть цей предмет з собою, вірячи в його силу».
На добробут та гроші та фінансовий успіх сьогодні можна провести такий ритуал. Наберіть пляшку води та покладіть на дно мідну монетку. Можна також використовувати срібну монетку. Окропіть цією водою всі дверні косяки. Можна просто на пляшку на цю надіти розпилювач, якщо у вас є такий під рукою. Окроплюючи, промовте наступне. Успіх і гроші водіться, в моєму домі не проводіться. Цей ритуал відкриє грошовий канал та притягне вам удачу. Придивіться сьогодні до вікон. Запітніле віконне скло в мороз свідчитиме про наближення тепла. А як мороз прикрасить вікна візерунками, то придивіться, як вони розташовані. Вертикальні малюнки віщуватимуть холод, а горизонтальні чи ті, що тягнуться від кутів, обіцятимуть відлигу. Ще сьогодні дуже поміцне буде замовляння від пристріту. Слухайте уважно. Господи Ісусе і всі святії, допоможіть і благословіть мені от пристріту робить. Ти пристріт, водяний, вітряний, пожарний, кров'яний, колючий, болючий, шпигучий, батьків, материн, сестриний, братяний, чоловічий, жіночий, парубочий, дівочий, попівський, дяківський. На орданку собирались папи римські, сходились і розходились. Так і ти, пристріт, розійдись з нарожденного, хрещенного Івана, з його голови, з його в'язей, з його плечей, з його грудей, з його ребер, з його уст. Амінь. Знову ж таки, ім'я Іван треба замінити на ім'я тої людини, задля якої ви промовляєте це замовляння. Ще сьогодні на удачу можна при виході з будинку постукати об одвірок, тоді вам обов'язково пощастить. Ще сьогодні Православна церква згадує преподобномученика Анастасія Персянина та преподобномученика Анастасія Печерського диякона. Анастасій Персійський, християнський святий, шанується в лиці преподобномучеників і пам'ять про нього відзначається в Православній церкві двадцять другого січня. Святий Анастасій народився в Персії в родині магів. Залишивши своє попереднє заняття, він вступив на службу до війська персидського царя Хосрова другого. Під час одного з походів на Візантію він залишив армію, оселившись в місті Ієраполісі у перса-християнина. Прийнявши віру в Ісуса Христа, він був охрещений в Єрусалимі, отримавши ім'я Анастасій. Після цього він постригся в монахи. Провівши сім років в монастирі святого Анастасія, він покинув обитель і вирушив в подорож. У Кесарії він був затриманий солдатами за критику персидських магів, які приносили жертви біля християнського храму, і кинутий до в'язниці.
Після численних випробувань Анастасій відмовився зректися від Христа і разом з сімдесятьма іншими християнами був удушений мотузкою. Його голову відтяли, а тіло залишили для псів, але жодна з тварин не торкнулася його. Місцеві християни викупили тіло святого за великі гроші, і через десять років його перенесли до Кесарії, а потім до Константинополя. Анастасій Диякон Києво-Печерський, православний святий і ієродіякон Печерського монастиря. Жив в кінці одинадцятого на початку дванадцятого століття. Помер двадцять другого січня. Саме тому про нього пам'ять звершується двадцять другого січня. Про життя преподобного Анастасія збереглося дуже мало відомостей, і дата та місце його народження залишаються невідомими. Існує припущення, що він був сучасником преподобного Тита, пресвітера Печерського. У рукописних святцях Анастасій згадується як диякон. Немає жодних конкретних відомостей про його мученицьку кінчину. Але в кондаку, тропарі та стихірі цього святого він називається преподобномучеником і постником. Анастасій відійшов за світи близько тридцяти-сорока років. У церковній службі собору преподобних отців ближніх печер йдеться про його велику відвагу до Бога, і всі його прохання нібито завжди виконувалися. Його мощі наразі спочивають в ближніх печерах, поруч із мощами дванадцяти майстрів, які брали участь в будівництві Великої Печерської церкви Успенського собору. Що не можна робити двадцять другого січня? Згідно з переказами, двадцять другого січня категорично не можна лінуватися. Якщо немає нагальних справ, краще присвятити день тим завданням, які довго відкладалися. Ті, хто цього дня вирішить провести час в бездіяльності, можуть згодом зіткнутися з несподіваними труднощами та невідкладними обов'язками. Втім, починати нові справи не можна, це не приведе до успіху. Можна і треба продовжувати те, що ви давно закинули. Або приступити нарешті, як я вже сказала, до тієї справи, яку давно відкладали. Дівчатам в цей день не можна виходити на вулицю з непокритою головою або з волоссям, що вибивається назовні. Навіть заплетені коси варто сховати під хусткою чи шапкою. В народі вірили, що так можна вберегти себе від впливу нечистої сили. Також існував ще один стародавній звичай. Дівчатам не слід кидати на себе випадковий погляд в дзеркало. Потрібно зупинитися та уважно роздивитися себе. Недотримання цієї поради, за словами предків, могло призвести до втрати краси. Хоча день підходить для роботи вдома, не можна нічого викидати з оселі чи передавати на благодійність. Вважалося, що разом з речами можна втратити удачу.
Окрім того, предки суворо застерігали від відмови в гостинності, особливо близьким родичам. Вважалося, що така відмова може вплинути на здоров'я того, хто її висловив. Незважаючи на те, що тривають м'ясниці, сьогодні не можна вживати м'ясо, бо середа. Але на зимовій м'ясниці в середу можна їсти рибу, тож їжте на здоров'я. Іменини двадцять другого січня святкують люди з наступними іменами: Георгій, Іван, Макар, Микола, Петро, Тимофій, Анастасія та Леонтій. Ім'я Леонтій має давнє грецьке походження, означає потомок лева або потужний як лев. Це ім'я пов'язане з символікою сили, мужності та відваги. Леонтій – це людина, яка часто вирізняється своєю рішучістю, здатністю досягати поставлених цілей і не боїться долати труднощі. Люди з ім'ям Леонтій, як правило, мають сильний характер, володіють лідерськими якостями і здатні брати на себе відповідальність. Вони можуть бути вельми впертими, що інколи перетворюються на перевагу, допомагаючи їм досягати своїх цілей, незважаючи на обставини. Така людина не боїться відкрито виражати свою думку і завжди прагне справедливості. Леонтій часто проявляє турботу про близьких, зазвичай підтримує родину та друзів у важкі моменти. Він може бути дещо емоційним і часто переживає за тих, кого любить. Однак при цьому має здорове почуття гордості й самоповаги, що інколи може призводити до надмірної серйозності чи навіть замкненості. В професійному житті Леонтій зазвичай орієнтований на результат і здатний працювати в умовах стресу, приймаючи складні рішення. Його впертість і наполегливість часто дозволяють йому досягати великих успіхів. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Це в нас двадцять друге січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це в нас середа. Вирішила я, що, мабуть, буду продовжувати розповідати вам про те, чи треба сьогодні в якомусь вигляді піст, дотримуватися його, чи не треба. Ну, взагалі, це, звісно, ваше рішення, це залежить від вашого стану здоров'я, але просто для інформації, думаю, що буду кожного дня вам розповідати, чи є сьогодні піст, чи нема, і в якому він об'ємі. Ну, зараз, як я вже казала, і в вчорашньому відео, і в сьогоднішньому відео, зараз у нас м'ясниці, можемо їсти все, що завгодно, але окрім двох днів на тижні, окрім середи і окрім п'ятниці. Втім, на зимовій м'ясниці церква дозволяє нам вживати рибу, тому м'яска їсти не можна, згідно з церковним уставом, а от рибку їсти можна залюбки, тому, будь ласочка, не відмовляйте собі в цьому задоволенні. Зрештою, це має бути і є корисно для здоров'я, тому що все ж таки, як би там не було, незважаючи на те, що зима в нас цьогоріч дуже тепла, все одно організму потрібно підтримувати себе. Все одно це випробування для організму, бо сонця все ж таки мало, і, незважаючи на відсутність морозу, все одно наш організм потребує додаткової енергії. От. Знову ж таки, повторюсь, це все залежить від вашого стану здоров'я. Не треба дотримуватися правил посту, якщо за станом здоров'я вам цього не можна робити. От, завтра буде новий день, будь ласка, повертайтеся на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дуже багато цікавого я вже для вас підібрала. Про це і поговоримо. А я вам дякую за перегляд цього відео сьогодні. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе. До побачення завтра.